У Прилуках в мікрорайоні Дослідна по вулиці Дубінського ще у 2018 році було встановлено за спонсорські кошти дитячий майданчик.
Батьки дітей з цих вулиць, Дубинського, Маслова, інтернаціоналістів, всі зверталися з великими проханнями для встановлення цієї ділянки, щоб щось поставили. Адже на м'ятно-дослідної станції виділилися кошти, там поставилися, діти всі з будинків багатоповерхових, всі там гуляють, спілкуються, а нашим дітям або бігай туди, от, або бігай на річку Удай, або десь по болотам лазь. От. І дуже батьки просили, тому що діти всі під боком.
На кутку близько 30 дітей, і бавились вони саме на цьому дитячому майданчику.
Хтось бігає, хтось пригає, хтось на великах катається. Хтось на качелях, хтось на
Хтось на це, як я, на це як на турніках трюки робить.
Даже виносили покривало, тут розстілали, грали в карти, робили пікнік тут ввечері.
Да. Халабуди якісь робили.
Вони вдома попкорн робили і виносили.
Проте 26 квітня цього року все змінилось, каже пані Дарина.
Деякі особи, які проживають напроти цієї площадки, от, вирішили зробити таке вандальне дійство. Вони зрізали, так як аргументуючи це, що ця ділянка не стояла на балансі міської ради. Так, вона не стояла. Ніхто в житті ніколи не подумав, що те, що робиться для дітей, можна так пошкодити взагалі.
З тих пір дітям ніде проводити своє дозвілля.
Що ви нам предлагаєте? На опитну йти? Так деяким дітям все одно не можуть розрішати на опитну, то що через дорогу.
Справа в тім, що дитячий майданчик було встановлено без жодних дозвільних документів, без погодження від начальника управління містобудування та архітектури та без відповідного рішення виконавчого комітету. Монтажем тоді займався, зокрема, й депутат Прилуцької міської ради Валентин Харченко.
Встановлював я її тоді.
Станом на 1 липня дозвільних документів теж не було, проте окремі депутати все ж вирішили знову реконструювати зрізаний дитячий майданчик. Події намагались взяти коментар у Валентина Харченка, проте замість відповідей на конкретні запитання отримали лише звинувачення.
Чого ТІМ не приїхав, коли зрізали цю дану площадку?
Така справа. Тесленко говорить, що
То ви запитайте в Тесленка, і тоді в цих людей, ну от з нього і запитаєте. У міській раді надані всі документи для...
Це в міській раді, а в Тесленка?
Питайте в Тесленка, я за Тесленка не можу вам відповідати. Сьогодні вихідний день. Якщо прилучани вважають, що діти заважають, коли будуть тут гратися, на цьому кутку знаходиться більше 30 дітей. І якщо ТІМ це виріже, то більше інтерв'ю ні разу в житті вам не дам.
Чому ж виріже?
Ну, тому що ви вирізаєте і ставите тільки те, що вам потрібно. Дозвільні документи знаходяться у міській раді.
Але ж дивіться, я говорила з архітектором.
Ви сьогодні вихідний день. От будете в понеділок у міській раді і запитаєте. Дякую за увагу.
Де ТІМ? Де ви були, коли зрізали площадку в 5 ранку? Де ви були? Ні, я вам іще кажу, де ви були? Зараз вас хто покликав сюди?
Я сюди приїхала для того, щоб показати ситуацію, а не для того, щоб...
Так ідіть познімайте, як просто люди власними силами встановлюють після вандалів.
Тут ходять діти, тут займалися і ходили.
Після вандалів. Це прості люди, мешканці місцеві, які просто тут вирішили для своїх дітей зробити майданчик, який був зрізаний. Ідемо, показую цю камеру, включай.
Воно включено і, будь ласка, не грубіть мені.
Оце 20, 20, 20, а ви не задавайте провокаційних питань мені.
А я задаю ті питання, які мені потрібно.
Так я не буду вам інтерв'ю давати.
Не давайте.
Ну і все. Всього доброго вам. До побачення. Ви бачите, які понаходили грамотєї.
До побачення. Да, можете показати мені.
Діма, видно, хорошо платить. І ви приїхали сюди поскандалить, позадавати такі питання.
Ні,
Ви проти встановлення дитячого майданчика?
я не проти, я...
Все. Тоді чудово, тоді всі питання до міської ради.
Вдалося, щоправда, поспілкуватись з Володимиром Нестеренком. Він каже, що, можливо, й документів немає, але той, хто зрізав цей майданчик, також зробив це незаконно.
На даний час оці пеньки, які стоять повкопані, воно перешкоджає, зараз дитина може травмуватись. Людина, та, яка зрізана, вона також це незаконно зробила, тому що вона не являється органом влади якийсь і не має права зрізати це. Приїхали правоохоронні органи, пишеться протокол, составляється, передається на суд, і суд виносить рішення, чи законно це встановлений дитячий майданчик, чи незаконно. І суд тільки має право зобов'язати на демонтаж даного дитячого майданчика.
В той день на місці подій були присутні представники поліції та ще дві депутатки Прилуцької міської ради – Євгенія Авер'янова та Валентина Трохименко, які зазначили, що треба обов'язково отримати дозвільні документи від начальника управління містобудування та архітектури Віктора Тесленка.
Дитяча площадка насправді дуже потрібна, але в законний спосіб, з усіма документами, з дозволами, з усіма, щоб це було безпечно для дітей. Ми тільки за, ну тільки за законний спосіб, щоб не було проблем між сусідами, між людьми. Потрібно законне рішення, яке должен прийняти виконавчий комітет. Коли буде законне рішення, то не будуть збирати підписи за і проти. Воно буде, це законне рішення.
У суботу, 1 липня, було вирішено зібратись у міській раді разом з батьками, дітьми, депутатами та начальником управління містобудування та архітектури для обговорення та пошуків розв'язання даної проблеми. Адже дітям потрібно місце для дозвілля, проте все ж воно має бути безпечним і встановленим згідно дозвільних документів. На зустрічі у понеділок Віктор Тесленко пояснив, що є певні складнощі з тією ділянкою землі.
Там стоїть на углу об'єкт незавершеного будівництва. Ми перерили всі матеріали, які в нас були, щоб зорієнтуватися в межах Цієї земельної ділянки, де недобудований жилий дом, на сьогоднішній день ми цього нічого не знайшли. Тобто у мене немає впевненості в тому, що ця територія не передана у власність навіть по старих актах, може бути, вона ніде не в реєстрі, старий акт в реєстрі ніде не реєструвалася. І тому, щоб не вийшло так, що ми поставимо цей майданчик, а прийде хазяїн, який знайдеться.
Та додав, що вирішити дану проблему можливо.
І є інформація по цій справі, можливо, вони нам допоможуть з'ясувати, <clears throat> чи ця територія, яка закріплена для обслуговування цього житлового будинку, займає площу, де планується розмістити цю земельну ділянку, чи ні. Це раз. Друге, я вважаю, що враховуючи, так скажемо, побажання громадськості, все це можливо виконкому і розглянути питання, ну, скажімо так, тимчасово на період до виникнення питань за цільовим призначенням, я маю в виду, як до початку будівництва твердого покриття на цих вулицях, коли воно буде, теж ніхто не знає, там тверде покриття. Можливо і можливо прийняти таке рішення.
Для того, аби прийняти правильне рішення, колегіально було вирішено о 15:00 виїхати на місце, де має бути встановлений дитячий майданчик, та оглянути ще раз цю ділянку землі і визначити врешті-решт межі цього майданчику. Так і сталося, рішення було знайдено.
Зрозуміло одне, що на цій ділянці за законом про добросусідство вирішити питання у нас не виходить, то будуть підготовлені відповідні пропозиції і винесені на розгляд виконкому. Прийметься по даному питанню рішення і конкретизуються межі земельної ділянки для того, щоб облаштувати дитячий майданчик. Ми його повинні віднести на відстань 10 метрів від лінії електропередач і змістити відповідно в сторону. Вон високовольтна, 10 кВт.
Подіям вдалося поспілкуватись із жителями мікрорайону, які були проти встановлення майданчику.
Ми ж не проти дітей, але ми за порядок. І те, що вона незаконно стоїть, ця площадка, вона не повинна тут бути. Дозволи повинні давати РЕС, і все по протоколу, абсолютно все. Всі дозволи повинні надаватися. Батьківщина, яка до цього причетна, люди добрі, вас вибирали, маючи надію.
Чого на компроміс не пойти із всіми людьми і вирішити це спокійно питання, цього б не було.
Батьки ж кажуть, будуть чекати відповідного рішення виконкому.
Так як уже нам депутати пообіцяли, що вони одноголосно проголосують за вирішення цього питання в пользу дітей, на користь дітей, от, і допоможуть нам облаштувати нову територію і допоможуть з перенесенням нашого дитячого майданчика. Будемо добиватися це законним шляхом, і ми цього доб'ємося. Тобто дійдемо згоди з усіма, щоб більше не було ні конфліктів, ні таких неприємних ситуацій, і наші діти не страждали.
Знайшли спільну мову. І так повинно бути завжди. Коли люди між собою балакають і хочуть вирішити питання, вони завжди знайдуть спільну мову. От сьогодні ми її знайшли. Ми домовилися, що наступне засідання виконкому буде прийнято рішення про виділення земельної такої ділянки під встановлення дитячого майданчика. І це буде правильно.